Один стратегічний для росіян напрямок Бахмут. Там тривають важкі бої. Окупанти намагаються зупинити рух сил оборони України. Детальніше про ситуацію на цій ділянці фронту поговоримо з Олегом Калашніковим, начальником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Олеже, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації біля Бахмута. Розкажіть, будь ласка, як проходить цей день?
Цей день проходить у нас важко, тому що бої тривають. Як би там не було, російські війська намагаються нас стримати, намагаються нас контратакувати як на північному, так і на південному фланзі. Однак ми все одно продовжуємо просуватися, продовжуємо тиснути ворога, особливо це замітно у нас на південному фланзі. У нас є успіхи, це, як казали вже спікери вищих штабів, це у нас напрямок Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка, у нас є наспіхи. Хоча тут ворог намагається контратакувати, так як візьмемо Курдюмівку і Кліщіївку, він тут намагався північно-західніше нас атакувати, намагався південніше нас атакувати напрямок, це Андріївка, але тим не менше ми його притискаємо, ми його витискуємо за залізницю і вже починаємо притискати його, просто спиною притискати до е, траси нуль п'ять тринадцять. Але бої важкі, непрості і постійно, постійно ми перебуваємо під вогневим ураженням. Однак ми теж не даємо йому спокою, ми його все ж таки кошмаримо, як кажуть артилерісти, кошмаримо артилерійським вогнем і безпосередньо е, під час зіткнення звільняємо нашу територію.
Пане Олеже, наскільки мені відомо, наші військові зайняли біля Бахмута панівні висоти. Наскільки це вже відчуває ворог?
Так, у нас є таке перевага, на даний час дійсно є перевага. Ми зайняли панівні висоти, правда, не можна сказати, що всі, які вони є. За деякі ще у нас продовжують тривати бої, але це вже позначається на нашій перевазі. В даному випадку нам вдається вже контролювати значну частину у нього логістичних таких зв'язків. Це як північні, так і південні траси по підвозу безпосередньо як боєкомплекту, харчів, всього необхідного. Це у нас те, що я вже згадував, траса нуль п'ять тринадцять, північніше це нуль три. Одночасно ці панівні висоти нам дають можливість вже більше контролювати безпосередньо сам Бахмут, який перебуває в низині. Ворог все ще може там пересуватися, може здійснювати якісь мобільні дії, однак йому це вдається непросто, тому що місто постійним нашим вогневим контролем.
Повне оточення міста – це питання часу?
Так, це питання часу, наших дій, дій ворога, і ми це можемо бачити. Так, це непростий такий процес, однак це буде здійснено, ми дійсно візьмемо в оточення місто. Я не кажу в повне оточення, таке фізично достатньо буде, буде взяти його в таке вогневе оточення, коли ми зможемо перекрити йому шляхи підвозу, логістичні шляхи, а також підходу підкріплень і одночасно уходу безпосередньо підрозділів із самого Бахмута.
А які втрати несе ворог біля Бахмута зараз?
Ну, якщо взяти в середньому, щоденно вони, звичайно, відрізняються, але якщо так взяти в середньому загиблі і одночасно поранені, то в районі двох рот. Ну, дві роти – це десь двісті сорок чоловік, там плюс-мінус, звичайно, день на день не проходиться, але десь так буде.
Пане Олеже, раніше Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, сказав, що росіяни стягнули під Бахмут щонайменше сто сорок тисяч живої сили. Чи спостерігається от ще переміщення сил ворога, чи підтягують вони ще свої резерви?
Щодо Бахмута, по-перше, хотів би зазначити, що як і раніше, так і зараз він має дуже велике значення в тому відношенні, що Бахмут сам відтягує значну кількість безпосередньо бойових підрозділів російської армії на себе. Тобто в даному випадку він не дає залучати ті, ці підрозділи на дуже важливих зараз для Росії напрямках. І ми їх тут на себе відтягуємо. Тобто на сьогоднішній день ми можемо спостерігати дійсно, вони кидають сюди резерви. Тут перебуває три повних десантних бригади, це одинадцята, тридцять перша, вісімдесят третя. Нещодавно ми могли спостерігати, як від сто п'ятдесятої дивізії сюди все ж таки вони кинули ще і сто п'ятий полк піхотний. Також можемо спостерігати і вже на цьому напрямку тринадцять нуль сім піхотний полк, це у них територіальних військ. Є там щось, якісь там чутки про те, що навіть Нацгвардію вони сюди мають намір підкинути. Тобто ми постійно, постійно відтягуємо на себе їхні резерви.
Пане Олеже, щодня дивлюся зведення Генштабу, і от яку річ я там помітив, от щодня наші військові знищують велику кількість артилерійських систем. Скажіть, будь ласка, це от вдала контрбатарейна робота наших військових?
Ну, давайте в даному контексті ми почнемо не прямо з сьогоднішнього дня, а дещо до цього. Якщо взяти статистику з початку повномасштабного вторгнення російського, в середньому до травня цього року ми могли спостерігати, що ворог втрачав десь біля двохсот стволів ствольної артилерії. Однак в травні цього року вже почалися тут деякі нюанси. В травень у нас показав майже шістсот знищених їхніх артилерійських установок, саме ствольної артилерії. Червень став взагалі дуже рекордним, там дев'ятсот вісімдесят дев'ять було знищено артилерійських систем. Минулого місяця шістсот сімдесят сім. Тобто ми почали їх дуже сильно знищувати. Це сказалося на тому, що якщо брати їхній В П К, вони можуть компенсувати ствольну артилерію тим, що беруть із баз зберігання, це приблизно від двохсот до трьохсот артилерійських установок. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми цих їхній запас повністю знищили, і це можна сказати, що ми продовжимо зменшувати кількість їхніх артилерійських установок. Звичайно, це йде на нашу перевагу, перевагу уже в кількості, ми виходимо на паритет за кількістю артилерійського озброєння.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Нагадаю, це був Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади.
Навзаєм.